Ніхто не думав, що ми на наші роки і раптом ще будемо переживати цю війну. Тяжко було. Ми навіть вдома вікна переклеїли, як в старі часи, хрест-накрест. А потім скотчем замотали. Ну, ми потерпіли там буквально десь півтора місяця. І 11 квітня ми взяли два рюкзаки з жінкою. Я то з двома рюкзаками все своє нажите добро за все життя виїхали автобусом на Запоріжжя. Поїхали ми на Чернівці. В той час туди приїхала наша донька з-під Києва, з Вишгорода. От ми розраховували, що ми там на якийсь час затримаємося. От, ну не вийшло. Прийшлось виїхати, і тут якраз син у мене теж працював на телебаченні на СТБ, і сюди приїхав, знімали, якраз як приймали переселенців сюди. Не тільки сюди, а взагалі в Ворохту. Ну і ми через сільраду прийшли сюди і нас прийняли. Умови тоді були трошки гірші, ніж зараз. Тому багато людей шукали інші міста на прихисток. Ну а ми, нам вибору не було, ми тут і залишились. Слава Богу, були волонтерські міжнародні організації, МОМ, там «Людина в біді», ну і інші. Ну, ці дві організації в основному дуже допомогли з переобладнанням санаторію, бо тут ж були переселенці. От, прислали кошти і тут поміняли і меблі, поміняли, опалення, електрику, всю проводку, бо вибивало, напруга не витримувала. Зробили ремонт туалети, душові, бойлери поставили, стиральні машинки, ну і там дещо по-різному. Виникла проблема. Коли у нас був попередній головний лікар, ну, було все нормально. І волонтери сюди приїжджали, і все-все-все. Ну, у нього закінчився контракт, і ми його не продовжили. Це вже, мабуть, півтора року тому. Призначили сюди нового. Він нічого не робив за цей час, тільки так. Народ почав писати жалоби, звільняються декотрі. І слідом прийшло указівка з Міністерства охорони здоров'я за підписом головного санітарного лікаря, що санаторій буде реорганізовуватися і тут буде центр, репродуктивний центр, якийсь філіал Івано-Франківська. Хоча була постанова Кабміну, як ми знаємо, і президент казав, що під час воєнного стану ніяких реорганізацій, нічого такого не буде. Якщо буде реорганізація, то всіх нас звідси можуть переселити кудись. Ну, я тут от реставрував йому, там скульптура є, це онучка засновника цього санаторію. От. Ну і зробили ж тут і Діву Марію зробили, поставили спонсори. Ну, я там трошки допомагав їм потім після цієї всієї роботи в знак, як там, благодарності сказати. Я зробив декілька робот, і ці роботи подарили спонсорам. Ну, в тому числі я якраз малював цю Діву Марію. Ну, і мені виділили тут місце в цьому ареалі, оцей куточок, де я тут працюю. Бо я роботи, які мені вдається реалізувати, то я частину все-таки доначу нашим військовим. Ну і зараз так перейшов на мініатюрки. Мені було десь років 8-9, або в 4-5 класі, коли я жив в Ромнах і ходив в школу. Нас тоді повели в Роменський краєзнавчий музей. І там були такі кімнати, де меблі, роялі стояли панських часів. І там були маленькі акварелі і невеличкі роботи масляними фарбами. Мені так сподобалось, бо це було зв'язано з історією, з музеєм. І я дивився на ці роботки і думав, це ж хтось колись, вже й нема давно його в живих, намалював, а я оце дивлюсь на його роботу. І тоді мені це якось так запало в душу. І я тоді почав малювати, і в піонерському таборі там були конкурси дитячого малюнку, я там пам'ятаю, перший приз взяв. Ну і так все життя по школі, стінгазети, печаті, оце та все таке. Школу закінчив, музикальну школу закінчив по класу скрипки. Технік-технолог кераміки технікум закінчив. А тоді вища юридична освіта. До 92-го року працював в органах внутрішніх справ, пішов на пенсію, будучи старшим слідчим. Но малював все життя, і коли вчився і в Києві, теж стіна печаті, коли в армії служив, там бойові листки. Ну так, все життя, але я коли служив, я тоді нікому не казав, що я малюю, малював для себе. А почав малювати знову десь в 86-му році. Зустрів випадково там в Бердянську виставлялись художники наші старі майстри. Рудой Вілія Ніколаєвич, там Єфіменко Іван Андрійович, ну і інші. От. І Вони виставляли роботки, продавали. Я тоді якось так вдома була така невеличка з жінкою сварка. Я намалював картиночку, приніс її туди до Князєва. Леонід Хрисанфович такий був примітивіст, вже покійний. Він її в той же день і продав. Я думаю, ну, мені сподобалось. От і я тоді почав потихеньку підмальовувати роботи, їм віддавав. А вони мені, ну то там жінки на морозу, там дітям, то таке баловство. Ну, хотілося малювати, ну, знаєте, як в дитинстві щось захотілося, то воно хочеться мати все життя. І коли пішов на пенсію, ну, із-за цього і пішов на пенсію раніше, в 92-му році. От, і от з 92-го року от, постійно займаюся живописом. Було в мене вже скільки, в 95-му, 2000-му, 2010-му, 15-му. Це персональні виставки в Бердянському художньому музеї. Багато в групових виставках приймав участь. Роботи в музеї є мої. Ну і в колекціях різних країнах є. Я ж багато років їздив в Київ на Андріївський спуск з подачі іскусствоведа нашого Бердянського художнього музею. Ну, він вже покійний. От, він мені тоді сказав: поїдь, подивись, попробуй, подивися на людей, себе покажеш. Ну, перша поїздка така вийшла вдала. Ну, я там років 15, мабуть, туди їздив. У мене там є свій чоловік, який мені присилає холсти, я туди йому роботи відправляю. Він теж волонтерить там. От буквально недавно по його заявці я намалював одному капелану роботку, відправив туди. Той поранений лікувався в Києві. Ну, отак от співробітничаємо. Коли приїхали сюди, ну тут така природа, що тут не закохатися в неї, то теж важко. От, а мені як митцю, то це, звісно, западає до душі. І коли мені виділили приміщення, де я можу працювати, то я багато робот зробив на карпатську тематику і на ворохтянську. Тут є куди глаз покласти і себе показати, як то кажуть. Коли мені виділили приміщення, і треба було себе якось тут трошечки зарекомендувати, щоб не напрасно ж дали мені місце для роботи. Ну, я подумав, тут був тоді зам мера Кермачук Віталій, з яким ми познайомилися, і він мені сказав, що ми в будинку культури можемо організувати персональну виставку. А для цього, говорю, мені потрібні будуть фарби, матеріали. Ну, спонсори підключились трошки, я зробив виставку.
Було в людей не дуже багато, для Ворохти це не така вже і подія, мабуть. От. Ну, були, бо досить бердянськ було багато, тут були бердянці, да. Тут досить тихо. Тут іноді бувають тривоги. От. А ми більше переживаємо за наших дітей, бо вони живуть в Вишгороді під Києвом. А там постійно. Оце саме таке на нерви наші більше всього діє. Ну, тут коли сезон, то люди ходять от вгору в ліс, гриби збирають, ягоди є. Пройтись погуляти, ну, далі, чим центр, ну, трошки далі можна туди сходити. Декоративний міст, там є джерело, колодязь такий. Ну, є місця, куди походити. Якщо здоров'я і ноги дозволяють, то є куди піти подивитися. Трошки інший менталітет. От люди тут заходять в магазин. Добрий день. Зробили покупку. Дякую. У нас такого не зовсім часто почуєш. От, ну, це свої. Свої. Ну, а ми стараємося так підлаштовуватись під ці принципи. І, в принципі, тоді нормально, все нормально. Багато знайомих у нас з'явилось тут, особливо у жінки. Вона така жінка балакуча, комунікабельна. Вона знайшла тут багато знайомих, які з нею дуже добре спілкуються. Всю життя їздив, їздив. Перші мої далекі такі мандри на велосипеді були Бердянськ-Макіївка. За день проїжджав, у мене там сестра. Вона і зараз там, ну ми зараз не спілкуємося з зрозумілих причин. От я туди раза три їздив. Тоді була пауза така, ну, якісь діла вліту, не було вільного часу. А оце як було мені 68, то я все-таки вирішив поїхати на Ромни туди, в Сумську область, да, на малу родину. Да. В общем, туди обратно проїхав, получилось 1500. Провідав, короче, малу родину. Тоді їздив в Миколаїв, у мене там ну, родня по батьковій лінії. Це там 450 кілометрів. А ще куди? Ну, то Донбас, Ромни, Ніколаїв. Ну, а так ото Приморськ, оце тут то жінка їздила туди в Глорію, відпочивала літом, то я там утром сяду 2 години і там в Приморську погуляв з нею, тоді назад. Ну, я і тут уже трошечки їжджу. Донька передала мені свій велосипед, він там у мене стоїть. І палатка в мене є, і все в мене є. Їздив я в Коломию.
Їздив у Косів. Ну, а то, що там Буковель, тут, ну, тут по кругу. Мені на душі неспокійно в тому плані, що без моря Бердянськ не Бердянськ. А море зараз медузами з'їдене, риби немає, і з такими хазяївами, як там вони його доб'ють, буде тут пустеля, як ото Аральське море. Було і пустиня. Ще й клімат міняється. Чим швидше ми повернемося, тим скоріше наведеться там лад. І без води, ви ж бачите, що робиться. І сумуємо, і чекаємо, а там уже видно буде, як далі. Хотілося б, ну, а хтось з бердянців не хоче повернутися додому. Та всі хочуть. Всі сумують, всім хочеться повернутися, бо то дом, дом. Дом є дом, за домом завжди сумують.